День гідності та свободи – свято в Україні, що відзначається щороку двадцять першого листопада на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої революції та Революції гідності. тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким в Україні двадцять першого листопада відзначається День гідності та свободи.
У дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках в Україні народ повстав проти свавілля корумпованої влади. Внаслідок злочинного насильства влади проти громадян мирний протест перетворився на революційний рух, який призвів до корінних політичних змін і, в першу чергу, змін у свідомості українців.
Український журналіст Андрій Хохолкін сказав такі слова: «Я знаю, що таке гідність. Я бачив її. Революція дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років – це протистояння між тими, хто має гідність, і тими, хто не тільки не має її, а й взагалі не розуміє, що це таке. Тільки той, хто має гідність, може знайти в собі сили робити те, що вважає за потрібне, незважаючи на страх, страх померти».
Я бачила гідність в очах жінок, що відправляли своїх чоловіків у ніч на Майдан і плакали, бо відпускати страшно, а не відпустити ще страшніше. Бо як потім поважати чоловіка, котрий спить удома тоді, коли інші боронять свободу?
Але я не бачила гідності в тих, хто, сидячи вдома, казав: а нічого не зміниться, все куплено, все прораховано, все вирішено за нас. Навіщо витрачати сили?
Я бачила гідність у волонтерах-медиках, що виносили поранених під кулями.
Але я не бачила гідності в тих представниках правоохоронних органів, котрі прицільно стріляли в Червоний Хрест.
Я бачила гідність в очах хлопців, що без бронежилетів, у пластикових касках, прикриті самими тільки дерев'яними щитами, захищали барикади, хто, ризикуючи, лягав на залізничну колію, щоб не пустити війська в Київ.
І я не бачила гідності в тих, хто, маючи на руці годинник за шістсот тисяч доларів, платив по двісті гривень тітушкам, що пробивали голови молотками захисникам демократії України.
Я бачила гідність у тих, хто лежав засніжений на сходах Генпрокуратури. Я не бачила її в тих, хто запросто, ідучи на роботу, переступав через цих людей.
Я бачила гідність у людях, котрі, незважаючи на мороз і блоковане метро, несли їжу й медикаменти на Майдан і шпиталь.
Я бачила гідність українського офіцера, котрий беззбройний ішов на озброєних окупантів. Я бачила гідність українських ультра.
Я бачила гідність кримських мусульман, котрі запропонували православним українського патріархату правити служби в своїх мечетях. Я бачила гідність у священниках, які повернули мені віру в те, що церква може бути разом із народом.
І ви знаєте, що якщо хтось захоче позбавити нас нашої гідності, то ми зможемо себе захистити.
Як не в суді, то на вулиці, співаючи гімн України з коктейлем Молотова в руках.
Коли ж і чому виникла Революція гідності?
Угода про асоціацію між Україною та Є С тривала протягом дві тисячі сьомого та дві тисячі дванадцятого років. Вона надавала Україні цілий ряд преференцій і закріплювала суттєві поступки з боку Є С.
двадцять першого листопада Кабінет міністрів України прийняв розпорядження, згідно яким процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом було призупинено.
двадцять дев'ятого листопада після непідписання Януковичем угоди у Вільнюсі виникли акції на підтримку євроінтеграції. Вони перетворилися на символ непокори владі і трансформувалися в нові майдани. Найбільший з таких майданів виник у Києві на центральній площі.
Пропоную вам переглянути відео, у якому звучить пісня «Україна золота». Пісня була записана двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року як неофіційний гімн для Євромайдану. Слова, музика та аранжування Юрія Меветели.
Україна, за волю вставай, Україна, за правду вставай, Україна, вставай, рідний край захищай, Україна, за щастя вставай. Україна, вставай, рідний край захищай, Україна, за волю вставай. Є країна золота, промінь сонця над долинами, наче юності літа, щастя спогадами лине, неминуче забуття, не затьмарить наші мрії, символ вічності життя, прапор долі майоріє. Україна, ліси і поля, Україна, ти ненька єдина, Україно моя, світанкова зоря, європейськім намисті перлина. Україна моя, світанкова зоря, і Лузі червона калина, і не смуток, не журба, нашу віру не зламають, кане в літу боротьба, нас надії поєднають. Україна золота, промінь сонця понад хмарами, промайнуть лихі літа, щастя мріями осяяне. Україна, степи і моря, Україна, ти мудрість і сила, Україна моя, світанкова зоря, в європейськім намисті перлина. Україна моя, світанкова зоря, і у лузі червона калина. Україна золота, вільна духом, міцна вірою, хай летить в усі міста, над майданом пісня лине. Україна, ліси і поля, Україна, ти ненька єдина, Україна моя, світанкова зоря, в європейськім намисті перлина. Україно, степи і моря, Україно, ти мудрість і сила, Україна моя, світанкова зоря, і у лузі червона калина. Україна моя, світанкова зоря, і у лузі червона калина. Україна золота. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
У ніч з двадцять дев'ятого на десятого листопада для розгону студентського майдану влада застосувала силу. О четвертій годині ранку, коли на Майдані Незалежності перебувало близько ста протестувальників, площу оточили триста озброєних спецзасобами бійців «Беркуту». Вони витіснили людей із Майдану, б'ючи їх кийками та ногами. Було травмовано десятки протестувальників. Частина з них знайшла притулок у Михайлівському Золотоверхому соборі.
восьмого грудня в Києві відбувся марш мільйонів. Народне віче з чисельністю, за різними оцінками, понад мільйон учасників. Було прийнято рішення про розширення мітингу та початок блокування адміністрації президента, будинку уряду та інших установ. В урядовому кварталі міста почали зводити барикади.
двадцять першого січня одночасно розпочалися атака спецпідрозділів на барикади протестувальників та погроми тітушок. двадцять другого січня під час протистоянь на вулиці Грушевського з'явилися перші загиблі. Були вбиті вогнепальною зброєю Сергій Нігоян, вірменин за походженням, та Михайло Жизневський, білорус. Цього ж дня у лісосмузі Київської області було знайдено тіло Юрія Вербицького, що був викрадений із Олександрівської лікарні. З двадцять другого січня по двадцять сьоме було захоплено десять адміністрацій. У всіх областях, крім Донецької та Криму, зібралися мітинги на підтримку Євромайдану.
Фінальним і найбільш драматичним етапом революції стали події в Києві вісімнадцятого-двадцятого лютого, у ході яких загинуло близько сотні протестувальників і кілька сотень було травмовано. Уранці двадцятого лютого протестувальники перейшли у контрнаступ і, незважаючи на значні втрати, змогли зайняти Український дім, Жовтневий палац та відтіснити силовиків до урядового кварталу. Частина силовиків заявила про перехід на бік протестувальників. Переломним моментом Єврореволюції стало прийняття Верховною Радою двадцятого лютого постанови про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. Цей правовий акт визнав, що дії силових структур були незаконними.
Ви запитаєте, яка ціна свободи? Для українців надто дорога, омита кров'ю поколінь народу, пронесена століттями в серцях. Ну що ж, настала наша черга складати жертву на вівтар броні, за заповітом розривать кайдани, кропити волю кров'ю ворогів. Ми не зганьбили славу наших предків, нових героїв дали небесам, кров на асфальті, безліч свіжих квітів, свободу не дарують просто так.
двадцять першого лютого на Майдані відбулося прощання із загиблими повстанцями. У жалібних промовах їх назвали Небесною Сотнею. Під час прощання з героями зі сцени Майдану звучала жалобна пісня «Гей, пливе кача».
Вони загинули, щоб ми могли гідно жити. Майдан дві тисячі тринадцять - дві тисячі чотирнадцять. Небесна сотня ангелів. Ми, що тут стоїмо, що боролися пліч-опліч на Майдані, хто як міг, боролися за нашу спільну мрію, сьогодні прощаємося зі своїми побратимами. Щоб я міг вільно і гідно працювати у нашій омріяній Україні, пролилася кров, загублене життя сотні ангелів, каліцтво тисячі побратимів. Їхня смерть не буде даремною. Дивлячись у їхні очі, я беру на себе відповідальність змінити себе і свою країну на краще. Ще в середу Назар був на парах в Тернополі. Автобус до Києва мав поїхати без нього. Він лише передавав речі на Майдан. Та не втримався. Вирушив сам. Наступна доба була його останньою. Ми не знаємо, про що думав Назар, коли в нього поцілила куля снайпера. Він любив історію і живопис, мав стати дизайнером і був єдиним сином своїх батьків. Назар Войтович, сімнадцять років. Небесна сотня. Десяток юних ангелів. Зараз або ніколи. Всі на Грушевського. На смерть. Він написав на своїй сторінці в соцмережі і пішов з життя. дев'ятнадцятого лютого о дванадцятій п'ятнадцять студента застрелив снайпер. Майбутній психолог з Прикарпаття. Він вмів причаровувати людей, але не міг змінити власної долі. Роман Гурик, дев'ятнадцять років. Небесна сотня, десяток юних ангелів. Він був надією країни. Спортсмен, дзюдоїст, срібний та бронзовий призер Дефлімпійських ігор. На головний у своєму житті поєдинок Дмитро йшов без страху. Мав вади слуху, але поклик серця чув краще за мільйони здорових чоловіків. Юнак з особливими потребами свободи, незалежності, громадянської гідності. Дмитро Максимов, дев'ятнадцять років. Небесна сотня, десяток юних ангелів.
Устим просив кричати «Небо падає!» у разі небезпеки на Майдані, аби дати йому з хлопцями знак, що потрібна їхня допомога. Юнак тримав небо Майдану ще з листопада. Батько приїхав забрати Устима додому і таки забрав. Забрав героєм. Хлопець носив блакитну каску і мріяв стати військовим. А ще одружитися, коли настане мир. Устим Голоднюк, двадцять років. Небесна сотня, десяток юних ангелів.
Протоієрей Георгій Коваленко сказав: «У Бога немає мертвих, у Бога усі живі». Господь сказав, що немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. А зараз запалимо свічки, пом'янемо тих, хто власною смертю виборював свободу і незалежність нашої України. Пом'янемо й Небесну Сотню, і тих воїнів, які загинули в зоні АТО, і тих воїнів, що зараз боронять нашу державу від російської орди, і цивільних людей та дітей, які нещадно вбиті російськими катами. Герої не вмирають.
За що тебе?
За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили, та це було вже років майже сто. Тоді померли ми, щоб ви нам жили. А вас вбивають, вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, друже, звісно пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади, і ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш, я б все віддав, щоб хоч на мить туди.
А я ж, а я ще ввечері узяв дівча за руку і тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки нам на землю присудив. Під Крутами стояли ми стіною. В очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотілось.
Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірменин, я теж Вкраїні син, не мав у серці й краплини облуди, зате й убив мене проклятий поганин. За Україну нас вбивають, брате мій.
Україну вбивають, брате мій.
Чим була Революція гідності для України? У першу чергу випробуванням на цінність особистості людини, виміром людськості та гідності. Сотні тисяч українців об'єднало прагнення правди, правди, яка би була основою державного, суспільного, особистого життя. Народ повстав проти брехні, корупції, наруги над волею людей.
І вкотре виграв цю битву, адже нікому не вдасться нас зломити.
Я вірю, колись буде в Україні соборність і духовна чистота, згинуть воріженьки, як роса на сонці, сяйне крилом веселка золота, рожево спалахнуть духмяні весни, і полетять лелеки журавлі. В любові кожен серденько воскресне на світлій, мирній, радісній землі.
Хай буде небо голубе, хай буде сонечко ясне, хай буде спокій у родині, хай буде мир на Україні.
На цьому наш захід завершено.
Слава Україні!